Скаут Т вісімнадцять. Поклав генератор від москвича. Ось як я зробив. Поклав на третій ремень москвичовський генератор. Приварив кусок швеллера. Швеллер приварив нижче, та як вище воно заважало от самій цій рамі. Все дуже просто. Пластина болгарку випалена. З'єднується болтами для того, щоб могла грати вверх-униз. І кріплення одне тут, вухо. Натягається, попускається в такому плані. Тут фіксовано на два уголки, одним болтом з'єднано. Все дуже просто і легко. Тут плюс вивів на плюс акумулятора, а це возбудитель. Як його підключив від стартера, від замка запалювання через лампочку. Пояснюю і показую як. Це провід, це мінус на лампочку. Це мінус. А плюс взятий з замка запалювання. І через ось таку малесеньку лампочку. От, сфокусуємо на неї. Коли ми включаємо замок запалювання, лампочка засвічується. Мінус береться, нагадую, з генератора. Ну і далі. Хвилиночку показую як. Коли ми його заводимо, лампочка тухне. Сюди, сюди. Зараз я вам покажу. Мені треба дві руки, бо завести. Секунду, зараз вам покажу. Ось. чотирнадцять і вісім.
От, заглушили трактор, лампочка засвітилась. Все дуже просто і легко. Користуйтесь.